Свій бізнес на НВ. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Спеціальний ефір на Radio NV триває. Мене звати Богдан Машай. Далі будемо говорити про ситуацію на фронті, яка на деяких напрямках погіршується, складається таке враження не по днях, а фактично по годинах. Генеральний штаб звітує про достатньо високу інтенсивність боїв, які відбулося на фронті минулої доби. Як завжди, найбільше штурмів росіяни, як завжди для останнього часу, робили на Покровському напрямку. І саме Покровська, Мирноградська агломерація виглядає найбільш загрозливою в контексті перспективи її втрати вже найближчим часом. Але це далеко не єдиний воєнний виклик, який сьогодні росіяни ставлять перед українською армією. Про ці виклики будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» та військовий експерт. Павло, доброго дня.
Доброго дня.
Перед тим, як поставити вам перше запитання, я хотів би розказати про ваш збір для наших радіослухачів. Я нагадую, що «Реактивна пошта», шановні друзі, це експерти з артилерії та її захисту. Вони систематично роблять справу для того, аби нашим підрозділам було легше займатися обслуговуванням та ремонтом артилерійських установок, але і також їх захистом. І от зараз «Реактивна пошта» проводить збір на детектори дронів «Чуйка 3.0», тому що ворожі дрони ведуть розвідку і наведення, і коригування ворога по нашим позиціям здійснюють вогневе ураження, коротше кажучи, дошкуляють всіляко. І цей засіб, як мінімум, частково здатен нівелювати ту загрозу, яку для наших артилеристів становлять ворожі дрони. Ціль 40 чуйок, 1 мільйон гривень. Всі реквізити цього збору ви можете знайти в описі до цього відео. Не будьте, будь ласка, байдужими. Зрештою, підтримувати Збройні Сили України в умовах того геополітичного шторму і зовнішнього, і внутрішнього, який ми зараз проходимо. Це те, що ми дійсно можемо робити, це те, чим ми реально можемо на своєму рівні кожний впливати на цю ситуацію. І я сподіваюся, що у вас бажання на неї впливати збереглося, попри те, що інколи нам усім знайоме це почуття відчаю. Павло, хочу поговорити, розпочати з обговорення ситуації якраз довкола Покровська. Звіт Інституту вивчення війни, який вони опублікували напередодні, говорить про те, що окупанти продовжують спроби захопити Покровськ, оточити українські сили в Мирнограді. Український військовослужбовець, з яким поспілкувалася ICV 21 листопада, визнав, що сили оборони майже повністю втратили Покровськ і зазначив, що російські війська намагаються звузити коридор виходу поблизу Мирнограда та Рівного. Водночас Генеральний штаб Збройних сил України втрату Покровська не підтверджує. Довкола міста тривають бої достатньо високої інтенсивності. Сили спеціальних операцій при цьому публікують відео, на яких вражають, зокрема, ті будівлі, в яких ховаються російські штурмовики. Павло, за вашою інформацією, як ви оцінюєте те, що сьогодні відбувається довкола Покровська, і що найважливіше в оцих умовах, які постійно погіршуються оборони Покровського, Мирноградської агломерації, на вашу думку?
Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що ситуація там дуже важка. Вона динамічна, вона змінюється. В чому головна проблема? Проблема в тому, що ворог зміг накопичитися в місті. Тут мова йде зараз там приблизно про 300 російських солдат, і ми вже говоримо про повноцінні бої в місті. Я просто нагадаю, що за всю історію, от скільки у нас є повномасштабне вторгнення, жодного разу ми не змогли ворога відкинути з міста, коли були зав'язались саме такі масштабні міські бої.
Угу.
Тобто і досвід Бахмута, там, де ми постійно відступали, і інших міст. Ну, тобто в місті воювати дуже важко. Тобто кожна будівля, вона є укріпленням, ворог динамічно там з одного в інше будівля може переміщатися. Тобто якщо ми зачистили одну будівлю, ми не можемо сказати, що ворог там не з'явиться, там, скажімо, на наступний день чи там через 3 години. І це дуже важка ситуація. Єдине, що ми можемо зробити для того, щоб звільнити Покровськ, нам треба обрізати ворожу логістику. Але зараз навколо Мирнограда і навколо Покровська сформувалася така велика підкова. І цю підкову ворог робить абсолютно все, щоб її затиснути. Ну, тобто, щоб не було цього проходу нашого логістичного цього коридору в Покровськ і Мирноград. І вони тиснуть більше навіть не в лоб, не в цих міських боях, а саме на цих кліщах, скажімо так, щоб їх затиснути. Тому будемо сподіватися, що Покровськ буде триматися ще дуже довго. Чому це важливо? Тому що навколо Покровська зараз, по словам президента, від 150 до 170 тисяч особового складу ворога. Це приблизно третина всіх військ Російської Федерації, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях України. І якщо вони обріжуть Покровський Мирноград, якщо вони його захоплять, вони вирівняють лінію фронту, і ці 100, там, із 150 тисяч їм для утримання цієї ділянки фронту їм залишиться, ну, тисяч 20-30, це максимум. А всі інші вони звільняться, вони висвободяться і можуть бути використані вже на якійсь іншій ділянці фронту, десь продовжувати свій наступ. Тому зараз дуже важливо отримати Покровськ стільки, скільки ми можемо отримати. Ну, від якихось там апокаліптичних сценаріїв я не хочу їх казати, що ми там втратимо, коли ми втратимо, але ситуація в будь-якому ситуації, вона дуже важка.
Звісно, хотілося б, щоб Покровськ та Мирноград не були окуповані російськими силами, і сьогодні дуже багато українських солдатів виконують роботу зі стримування ворога на цьому напрямку, але водночас я, до прикладу, бачу відео в соціальних мережах з ворожої сторони, як росіяни використовують ті ж керовані авіаційні бомби для того, аби просто руйнувати і зрівнювати з землею Мирноград і, відповідно, ті можливості міської забудови, які є в українській армії для оборони, максимально нівелювати. На вашу думку, оцей фактор того, що Росія використовує звичну для себе тактику, не рахуючись ні з чим абсолютно, ну тобто просто зрівнюючи міста з землею, як він впливає на перспективи того, що нам вдасться утримати ці міста? Тому що, з одного боку, під таким шаленим тиском і в таких умовах дуже важко вести будь-яку ефективну оборону, з іншого боку, є приклади таких міст, як, наприклад, Часів Яр, які роками перебувають в цих умовах, але росіяни все одно не можуть їх подолати.
От Часів Яр, да, дуже гарний приклад, але в Часовому Ярі є за що триматися, скажімо так. Ворог, ну, якщо казати про авіаційні бомби, на жаль, на авіаційні бомби це величезна проблема, вона по всій лінії фронту, вона там і до Запоріжжя вже долітають там ці авіаційні бомби, до інших мирних міст України. І, на жаль, відповіді у нас немає. Ну, тому що будь-яка відповідь – це або далекобійні ракети для Петріот, або далекобійні ракети для F-16, для Міражів, або там для радянських якихось систем. Ідуть зараз там перспективні розробки цієї стіни дронів, але поки що про якийсь результат невідомо, чи він там буде позитивний, чи не буде, поки що сказати дуже важко. І ця їх стандартна тактика знищить кожну будівлю, вона, на жаль, працює. Ну, тобто, якщо у нас на нашій ділянці, там, де ми тримаємо оборону, буде просто купа будівельного сміття, на ньому тримати оборону нереально. Ну, тобто, треба мати або там бліндажі, там окопи, траншеї, ну, це все інженерну систему, яка побудована, або в будинках тримати оборону. Нема будинків, ну, на жаль, утримувати не вийде. Ну, тут є ще одна така дуже неприємна річ, ну, тобто, якщо нам прийдеться відійти від Покровська, то всі бажаючі можуть відкрити карту і подивитися, куди нам прийдеться відійти, на яку відстань. Це не просто там відійти там на 100 метрів від Покровська і там тримати оборону. Нам прийдеться відійти на декілька кілометрів там, де є зручна географія, тобто за що ми там зможемо закріпитися, якісь інші міста або там посадки, в яких ми можемо тримати оборону. Тому, на жаль, оця тактика гангрени, коли вони знищують один за одним будинки, вона, на жаль, працює, і якщо все буде знищено, утримувати купу будівельного сміття практично нереально.
Видання РБК Україна поділилося цікавим інсайдом з приводу деталей нещодавнього візиту американських військових до Києва. Як повідомляють джерела РБК Україна, ці представники американської адміністрації, які говорили з українцями, висловили припущення, що ситуація на фронті складається не на користь України, і за оцінкою США навіть через 12 місяців уже Донеччина може бути втрачена, а у разі обмеження американської підтримки з постачанням озброєння або розвідданих ситуація може погіршитися ще швидше. З огляду на ті втрати, які Росія несе, зокрема, і в своїх спробах окупувати Покровсько-Мирноградську агломерацію, ті втрати, які, вочевидь, чекають у спробі подальшого просування на північ Донецької області, на вашу думку, наскільки ймовірний такий сценарій? Чи є сьогодні підстави очікувати, що українська оборона, по суті, виходить, розсипеться за оцінками американців, якщо у перспективі 12 місяців Росія зможе окупувати такий укріплений фортифікаційний пояс, по суті, який розбудовувався десятиліття?
Ну, по-перше, тут головна фраза: якщо не буде американської допомоги, якщо не буде американської розвідки. Чим вона так важлива? Розвідка – це в першу чергу це супутникові дані, які, ну, от у нас це не секрет, у нас є така система «Дельта», це система ситуаційної обізнаності, яка є в кожному штабі, є там у багатьох офіцерів на планшетах.
Смисл є такий, що ви можете в реальному режимі часу бачити супутникові дані, які нам передають союзники на окремому шарі. От у нас був уже приклад, коли нам перекрили ці супутникові дані, і тоді, на жаль, ми втратили наш плацдарм в Курській області, тому що ворог зміг накопичитись вздовж логістичного маршруту, який вів до Суджі, і зміг його перерізати. І нам прийшлось відійти, тому що логістика була обрізана. Якщо станеться схожа ситуація, це означає для нас просто величезний удар по спроможностям наших Збройних сил України, якщо перекриють цей потік. Друге питання. Якщо нам перекриють допомогу, ну або навіть продаж зброї, допомога і продаж зброї – це критично важливі для нас боєприпаси. Боєприпаси для патріотів, боєприпаси артилерійські, наприклад, до самого Хаймарса, бо він виробляється виключно в США, ніяких інших країнах світу він не виробляється. Величезна кількість саме артилерійських боєприпасів, ну точна кількість мені невідома, але значна кількість досі йде з американської, від Сполучених Штатів Америки. Запчастини до величезної кількості техніки, яка нам була передана, тут мова йде про бронетранспортери, тут мова йде про танки, стрілецька зброя величезної кількості в нашій армії, ми вже перейшли там в значній мірі на натівські боєприпаси, ми також від них залежимо. Обслуговування техніки, ті самі F-16 ми самі повністю обслуговувати не можемо, тобто тут мова йде, щоб американські контрактори працювали, допомагали. Тобто, якщо дійсно такий сценарій буде мати, як він станеться, то це для нас дуже важкий удар буде по нашим спроможностям, на жаль. Давайте апокаліптичний сценарій, що якщо цього станеться, чи можемо ми чимось замістити? Впевнений, що замістити буде дуже-дуже-дуже важко, тому що наші європейські партнери, вони не виробляють боєприпасів для патріотів, у них немає такої достатньої кількості літаків, тих самих F-16, немає великої кількості інженерів, які зможуть підтримувати наші літаки. Тоді треба буде докорінним чином змінювати нашу архітектуру нашої оборони. Тоді треба, щоб над нами, в нашому небі літали, ну, там, скажімо, французькі чи польські літаки і збивали крилаті ракети за допомогою тих самих літаків. Ну, говорити про реалістичність такого сценарія дуже важко, але це було б дуже погано для нас.
Ситуація загостриться ще на одному відтинку фронту, на що вже тривалий час послідовно звертають увагу багато аналітиків. Ну і насправді достатньо відкрити мапу Deep State для того, щоб зрозуміти, що вона дійсно погіршується. Я кажу про південний схід Запорізької області, Гуляйпільський напрямок. Згідно з актуальним зведенням Генерального штабу, за минулу добу цей напрямок на третьому місці за кількістю ворожих штурмів після Костянтинівського та Покровського. 17 атак відбили наші захисники поблизу населених пунктів Зелений Гай, Затишне, Високе, у бік населеного пункту Прилуки.
Олександр Коваленко, військовий експерт, пише з цього приводу, що ситуація на Гуляйпільському напрямку за останній час не стабілізувалася. Якщо комусь так здається, навпаки, противник послідовно просувається. Лише за осінь закрив Зелений Гай та Високе, ну і цілком і можливо вже готує інфільтрацію ДРГ у місто Гуляйполе з кількох напрямків. І з цієї точки зору він пише, що логічно виглядає не утримання східної частини Гуляйполя будь-якою ціною, а негайна концентрація сил на формування міцної оборонної лінії по Гайчуру. Це така річка, яка проходить, по суті, посередині населеного пункту Гуляйполе. Павло, на вашу думку, наскільки критичною і загрозливою є ситуація на цій ділянці фронту для української оборони? Ну і чи є в Україні ресурси? Адже виглядає так, що росіяни, ну, як мінімум, готові більше ресурсів виділяти для того, аби сильніше тиснути на українську армію на цій ділянці фронту.
Ну, Гуляйпольський напрямок – це яскрава ілюстрація. Ми звикли вимірювати, скажімо так, гарячість напрямку по кількості боєзіткнень. Тобто от Покровськ він дуже гарно це ілюстрував, тобто ворог там по 50-60 штурмів робить на добу і має там дуже маленькі просування. Але от якщо взяти Гуляйпольський напрямок, то тут геть інша ситуація. Боєзіткнень набагато менше, але просування ворога значні. Чому так сталося? Тому що, на жаль, саме в цій ділянці фронту були, ну, доволі слабкі підрозділи наші стояли, їх недостатня кількість там була, і ворог знайшов цю шпарину і натиснув на неї. Для них напрямок на Запоріжжя, він дуже важливий. Вони пробували спочатку наступати через Оріхів, але тут і проблема у них була з логістикою, тобто Оріхів він набагато більш західніший, і дуже гарно побудована була оборона українців, і ми зупинили там ворожий напрямок. Да, вони там просунулись трішки, але, ну, незначне було просування. А от на Гуляйполе вони тиснуть. І дійсно, да, зараз це виглядає так, тут я з Коваленко погоджуюсь, що треба зараз вибудовувати там десь на другому ешелоні потужну оборону для того, щоб зупиняти ворога, щоб вони не змогли пройти далі там за Гуляйполе. А не чіплятися зараз за кожне село, за кожний населений пункт, а відійти і вже зупиняти ворога на інших рубежах.
Інший ракурс у погляду на проблематику, яку піднімає Олександр Коваленко, військовий аналітик Костянтин Машовець також оприлюднив. Він написав насправді цікаву точку зору про те, що зараз українському військовому командуванню, на його думку, потрібно чесно визначити, що гірше для України конкретно в цей момент: падіння Покровська чи прорив росіян під Гуляйполем, який потенційно створює можливості для формування плацдарму, який росіяни можуть використати у майбутньому для просування в напрямку Запоріжжя. Машовець пише, що керівництво запізнюється з рішеннями через те, замість того, щоб нав'язувати ворогу свою гру, ми змушені реагувати у першу чергу на його кроки, а у стратегічній оборонній операції, на його думку, утримання території – це не самоціль, а інструмент для знекровлення противника у першу чергу, і працює він тільки тоді, коли оборона підготовлена, а всі рішення ухвалюються вчасно. Павло, на вашу думку, якщо ми дивимося на ситуацію довкола Покровська та Мирнограда і на Гуляйпільському напрямку як на дилему для українського військового командування, то, на вашу думку, де проходить реальна межа між військовою доцільністю, тобто знекровленням у першу чергу підрозділів противника, які ведуть наступальну операцію довкола цих населених пунктів, та, можливо, якоюсь політичною метою утримання Покровська Мирнограда за будь-яку ціну, всупереч, можливо, стратегічним українським інтересам, і чи підійшли ми впритул дійсно до того моменту, коли керівництво Збройних сил України потрібно вирішувати, що для нас є більш пріоритетним в цьому випадку?
Ну, тут треба розуміти, що у нас на важелі знаходиться вагів наших. Да? Тобто, з одного боку, ми кажемо, що якщо ми зараз покинемо Покровськ, якщо ми відійдемо, як я вже казав, оця подкова, вона перетвориться на одну таку пряму лінію і звільниться там десь приблизно 120-130 тисяч особового складу, які однозначно, точно можна сказати, дуже швидко перекинуть на якусь іншу ділянку фронту, і наступ ворога продовжиться. Ну, я думаю, що більш ймовірно, якщо так розглядати такий сценарій відхід від Покровська, це означає те, що вони далі підуть на Славянськ, Краматорськ, Часів Яр. Тому що ці міста, вони залишаться в такому дуже довгому апендіксу, дуже глибокому, з величезними проблемами з логістикою, які для ворога буде таким дуже жирною ціллю. Ну, той самий Славянськ для них в якійсь мірі є сакральним. Чому, я просто нагадаю, що саме в Славянську висадився в свій час Гіркін, і це була так звана «Руська весна», яку вони там почали, і вони досі, і Славянськ був один з перших міст, яке було звільнено саме в 2014 році. І захопити для них Славянськ, ну, має і грає якусь таку пропагандистську роль. З іншого боку, Запоріжжя – величезний адміністративний, обласний центр, у нього величезна кількість виробництва знаходиться, величезна кількість людей живе. І саме головне, якщо вони прорвуться до Запоріжжя, Запоріжжя є логістичним хабом для всього Донбасу. Ну, тобто все, що йде на Донбас, всі там військові дії, які відбуваються, вони забезпечуються саме, ну, не всі, думаю, відсотків 80, моя така точка зору, саме через Запоріжжя. Якщо вони обріжуть цей логістичний шлях, ну, це падіння всього Донбасу просто гарантовано, тому що по-іншому там поставляти просто не вийде. Тому зараз треба дійсно вирішити. Ну, мені все ж таки здається, що треба і той, і той напрямок тримати. Ми не можемо зараз сказати, що давайте покинемо Покровськ, нехай там люди, які живуть в Славянську, там якось будемо вирішувати питання їх переселення, а мова йде про сотні тисяч людей, ну це просто дуже складно буде зробити з будь-якої точки зору, ніж там зупиняти на Запоріжжя. І моя точка зору, що ми от трішечки зосередились саме на полі бою, ну, от на тих бойових діях, які відбуваються на фронті. Крім того, у нас є ще один ділянка фронту, це тил російський, по якому ми зараз дуже активно працюємо. Працюємо ракетами, працюємо дронами. І це зупинка російської економіки, вона рівнозначно є зупинкою війни. Тобто, якщо у них закінчаться гроші, а вже є такі для росіян тривожні дзвоночки, там в Якутії вони перестали платити виплати російським солдатам. Ну, це мова йде про ці премії, які вони видають при мобілізації. Це рівнозначно зупиненню мобілізації, бо вони всі воюють виключно за гроші. Тому Мені дати пораду важко, де треба, чим треба пожертвувати зараз, щоб продовжувати війну.
Безперечно, я думаю, ці рішення будуть ухвалювати у першу чергу командувачі української армії, виходячи з набагато більшого масиву даних, які вони можуть проаналізувати, аніж ми, сидячи у студії. Ми далі впродовж нашого ефіру будемо багато говорити, звісно, про Женеву, те, що відбувалося, про дипломатію, про переговори, але неможливо відірвати те, що там відбувалося, від того, що відбувається на фронті, оскільки, мені здається, відправною точкою всього цього процесу слугує переконання американського президента Трампа, яке частково було висловлено його посланцями у Києві, про те, що Україна стратегічно програє війну Російській Федерації, як мінімум війну за Донбас. Він прямо сказав в інтерв'ю одному з американських журналістів нещодавно, що він вважає, що Україна втратить Донбас так чи інакше, або відмовиться від цих територій в рамках угоди, або росіяни фізично цю територію захоплять. Ну і загалом, що в Україні немає карт. Я думаю, всі ми вже звикли до того, що американський президент послідовно відстоює ось цю думку, хоча не до кінця зрозуміло, що саме він має на увазі. Але якщо ми подивимося на ситуацію загалом зі стратегічної точки зору, з одного боку, так, ми говоримо про те, що росіяни близькі до повної окупації Покровська і Мирнограда, створюють загрози на Гуляйпільському напрямку, які ставлять дуже непрості дилеми перед командуванням української армії. З іншого боку, ми говоримо про те, що Україна розвиває свої можливості в ударах по ворожій території, ті ж самі мідлстрайки з використанням дронів, які раніше для цього не використовувалися. Україна продовжує планомірно демілітаризовувати систему протиповітряної оборони на тому ж Кримському півострові, про що знову ж таки черговий етап цього недавно завершився, про що відзвітували у ГУР. Також ми бачимо, що наші атаки по російській енергоструктурі в глибокому російському тилу також дають все більш і більш відчутні наслідки. З іншого боку, ми стикаємося з проблемами на фронті, ми стикаємося з проблемами мобілізації особового складу. Велика серйозна проблема СЗЧ, яка, згідно з офіційною інформацією, я підкреслюю, тільки нарощується і поки як її вирішити не до кінця зрозуміло. Ну і також я от бачив, наприклад, в жовтні важливу інформацію від Інституту Кьоля, який проводить моніторинг всієї допомоги, яку надають наші союзники. І вони вказують на те, що навіть з урахуванням того, що європейські союзники купують американську зброю в рамках механізму PURL у американських постачальників, це все одно набагато менша допомога, ніж було за тими механізмами, які діяли за часів команди Байдена. Вибачте за таку розлогу підводку, але я думаю, вона важлива для загального контексту. Я хочу почути вашу думку, Павло, з вашої точки зору, чи дійсно у нас немає карт, чи дійсно ми у такій поганій ситуації, як це намагаються нам сьогодні показати наші західні партнери, у першу чергу американці?
Ну, дійсно, всі проблеми, про які ви перерахували, вони мають місце бути, вони існують, але я більш ніж впевнений, що всі ці проблеми можемо обійти або якимось іншим чином вирішити. Ну, от яскравий приклад за останні там 3 роки війни, ну, в принципі, от landscape, він цієї війни він дуже сильно змінився. Там він там перетік значно в бік дронів. Що таке дрони? Ну, це той самий, ну, є таке улюблене слово всіх айтішників, це коли змінюється, коли є там якийсь старий, дуже дорогий засіб, да, і ми його замінюємо там більш дешевим засобом, але масовим виробництвом, яке ми можемо самі собі зробити. Тому от зараз іде такий перетік цих коштів в українську економіку. Ну, той самий Зеленський каже, що там приблизно 60% зброї, яка зараз використовується на фронті, це зброя українського виробництва. Я був би, ну, на 100% був би щасливий, якщо б ми могли сказати, ну, хоча б там 90% цієї зброї використовується. Та якась там частина цієї зброї, вона сира, тобто вона там на полі бою доробляється, вона там використовується. Наші союзники європейські, вони недостатньо швидко, з моєї точки зору, реагують і недостатньо швидко розширюють своє виробництво. Тобто для них це війна, яка знаходиться десь там далеко, да, там неприємно чути там ці всі новини з України, але все одно це дуже далеко там від Кьольна, це дуже далеко від Берліна, це дуже далеко від Парижа, те, що відбувається. Да, ми там підписуємо ці стратегічні там договори на 100 Гріпенів, на 100 цих літаків «Рафаль», але це далека перспектива. Тобто ще не зрозуміло, там джерел це все буде фінансуватися, коли це все до України дійде, коли ми там підготуємо пілотів, інженерів на землі, інфраструктуру на землі, це може там бути там перспектива 5-10 років. А нам фронт треба отримати зараз. Ну, тобто, і що з цим робити, ну, сказати дуже важко. У мене якогось одного рецепта немає. Тобто кожна з цих проблем, вона має своє вирішення. Там ті самі СЗЧ, ми прекрасно знаємо, чого воно відбувається. Відбувається, тому що там важкі підрозділи, да, тому що там ситуація, там в якихось підрозділах нестача особового складу, і мені там краще перейти з підрозділу, в якому там 30%, в підрозділ, в якому там, скажімо, 60% особового складу, бо там легше воювати банально. І тому відбуваються ці СЗЧ, там переведення з одної військової частини в іншу через СЗЧ. Грошове забезпечення – це теж проблема велика. Наші союзники, вони не дають, вони дають гроші на зброю, але вони не дають гроші на зарплати нашим військовим. А воювати за 30 тисяч, ну, доволі важко. Тому що, ну, не всі воюють на передовій, да, є люди, які там в тилу знаходяться, але вони також виконують дуже важку, дуже складну роботу.
Павло, так, вибачте, що прориваю вас в такій манері.
А заробляють...
На жаль, бачу, що ефірний час для нашого спілкування вичерпаний. Дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру сьогодні. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, був з нами на прямому відеозв'язку. Спеціальний ефір триває. Далі новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.